Дідьє Дешам напередодні матчу з Україною зробив дуже гучну заяву, яка стурбувала місцевих уболівальників. Одразу п'ятеро українців увійшли до збірної туру Ліги конференцій, а також вимушені зміни у складі Реброва. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що відбулися у нашому футболі протягом останньої доби. Сьогодні будемо говорити і про наслідки, позитивні наслідки Єврокубків для України, і про збірну України також буде доволі багато, тож давайте ми розпочнемо, а ви підпишетесь на канал і натиснете на вподобайку. Погнали! Ну і, власне, про ці наслідки і, нарешті, позитивні матчі Шахтаря і Динамо у Єврокубках для загальної картини України і для нашої позиції у рейтингу УЄФА, адже ми, нарешті, робимо там крок вперед. Точніше, вгору. Після того, як Шахтар здолав Брейдаблік, а Динамо розбило Зринські, Україна у заліку УЄФА зробила один крок нагору. Завдяки двом перемогам ми обійшли Словаччину та піднялися на двадцять сьоме місце. Більше того, українські клуби в поточній кампанії вже набрали чотири сотих двісті п'ятдесят тисячних бали, а це більше, ніж у двох минулих кампаніях. Ще сильніше покращити свої показники ми можемо за два тижні, коли гірники гратимуть проти ірландського Шемрок Роверса, а Динамо із кіпрською Омонією. Ну і зауважимо, що загалом перед Словенією, Азербайджаном та Сербією ми маємо доволі серйозну перевагу, адже у Єврокубках Україна досі має двох представників, тоді як вище перераховані команди лише по одному представнику. І кілька слів маємо сказати про післясмак Ліги конференції. Знову ж таки, ці слова будуть приємними, адже одразу п'ятеро українців увійшли до символічної збірної туру за даними порталу SofaScore. Серед одинадцяти кращих гравців знайшлося місце одразу для трьох киян – Дениса Попова, Віталія Буяльського та Владислава Кабаєва. Також там Артем Бондаренко із Шахтаря та український легіонер Олександр Романчук, що виступає за румунський клуб Університатя. Напередодні у матчі із Рапідом саме його гол на тридцять сьомій хвилині став єдиним та вирішальним. Загалом у поточній кампанії Романчук відіграв дев'ятнадцять матчів і забив чотири голи при двох асистах. Ну а далі про національну збірну, адже одразу після того, як у неділю прозвучить фінальний свисток у матчі Шахтар-Полтава, який буде заключним у турі, наші збірники, власне, вирушають за кордон для того, аби готуватися до матчів проти Франції та Ісландії. Напередодні, однак, у складі збірної Сергію Реброву довелося робити зміни. Отож, новачок нашої команди Арсеній Батагов, який нарешті отримав такий довгоочікуваний виклик у збірну, зіграти, однак, не зможе, адже на тренуванні Трабзонспора отримав травму та за попереднім повідомленням пропустить близько місяця. Замість нього вже залучили Тараса Михавка. Поза грою також Володимир Бражко, який не приймав участь у матчі «Динамо» проти Зринські і взагалі не їздив з командою до Польщі. Очевидно, що він пропустить матч у чемпіонаті проти Ел Ен Зе, ну і до національної збірної також не поїде, його там вже замінив гравець Шахтаря Єгор Назарина. Ну і вкотре нагадаємо, що тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять розпочнеться матч Франція-Україна, а шістнадцятого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль нам належить грати вирішальний матч проти Ісландії. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі маємо доволі гарячу тему і доволі гарячу заяву головного тренера збірної Франції Дідьє Дешама, яку він зробив, власне, напередодні гри із Україною. Так, наставник французів зізнався, що не хотів би грати зі збірною України в кваліфікації саме тринадцятого числа. І на це є своя причина, адже цього дня дві тисячі п'ятнадцятого року стався теракт у Парижі, який забрав життя ста тридцяти людей і ще триста п'ятдесят було поранено. Тож Дешам, відповідаючи на запит, наш обов'язок пам'ятати про жертви, але попереду є футбольний матч. За даними Лекіп, Французька федерація футболу організує спеціальний захід у четвер під час гри. Там буде вивішено банер із написом «Мир» та відсиланням до російсько-української війни, і ця ініціатива вже була схвалена УЄФА. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту з нами, безмежна вам подяка. І наостанок попросимо оцінити цю роботу своєю вподобайкою, а наш канал, якщо ви ще не підписані, то, власне, підпискою. Ну і будьте на зв'язку, попереду дуже багато футболу, багато цікавого і вирішального футболу. Про все будемо говорити, і для того, аби ви не пропустили ці випуски, знову ж таки, долучайтеся.